Тернопільщина попрощалась з легендарною особистістю українським архівістом, краєзнавцем Любомирою Бойцун. Померла жінка після важкої хвороби шостого березня. Любомира Степанівна все життя присвятила історії Тернополя, написала книгу «Ternopil у плині літ» та чимало статей про місто.
Вона архівіст вищої проби. Вона все робила, аби та нитка незнищенності нації, пам'яті України була неперервною.
З шістдесяти до сімдесяти квадратних метрів збільшили розмір пільгової площі, за яку тернополяни не платитимуть. Завдяки цьому рішенню від сплати податку звільнили чимало тернополян, власників двох- та трьохкімнатних квартир. Також з ініціативи Сергія Надала депутати прийняли рішення, згідно з яким податок на нерухомість у Тернополі становитиме один відсоток від мінімальної заробітної плати. Учасники АТО податок на нерухомість не сплачуватимуть взагалі. Капітальний ремонт п'ятьох прибудинкових територій на вулиці Чубинського, Кривоноса, Слівенська та проспекті Степана Бандери розпочали у Тернополі. Погодні умови сприяють ремонту, аби якнайшвидше привести двори будинків у належний вигляд.
Загалом титульним списком на цей рік заплановано провести капітальний ремонт більше ніж тридцяти дворів прибудинкових територій, вісім міждворових проїздів. На сьогоднішній день розпочаті ремонтні роботи в п'яти дворах. Це двори Чубинського два, Чубинського чотири, Кривоноса дванадцять, Майдан Перемоги два, Слівенська три, Бандери сімдесят чотири. Там вже початі роботи по облаштуванню тротуару, поребрика, бордюру, підготовчі роботи до ремонту дорожнього полотна. Поступово з настанням тепла ми почнемо такі роботи і на інших об'єктах, які заплановані на цей рік.
Один мільйон гривень виділили на сесії міськради на реконструкцію басейну у дитсадку номер тридцять п'ять, що на вулиці Будного, двадцять шість А. Також в рамках міської програми розвитку дошкільної освіти на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки п'ятсот сорок тисяч гривень виділили на встановлення ігрових майданчиків в кожному дитсадку, а двісті дев'яносто тисяч гривень – на заміну електрообладнання. Як діяти у надзвичайних ситуаціях, вчили тернопільські медики. Евакуйовували хворих та медперсонал в третій лікарні міста. Там провели відповідні навчання з цивільного захисту. Такі тренувальні тривоги проводять згідно з розпорядженням міського голови в усіх школах та медичних закладах Тернополя. Вже три роки Тернопільська міська рада працює з електронним документообігом. Це дозволяє економити близько третини робочого часу працівників міськради та уникнути корупції. Електронний документообіг покращує обмін інформацією та ухвалення рішень. Ternopil знову у жалобі. Місто сумує за Віталієм Лотоцьким, який загинув у боях під Дебальцевим в середині лютого. Із захисником України прощались в катедрі.
Тернопільська міська рада прийняла комплекс заходів щодо підтримки бійців та їх родин. Зокрема, звільнили сім'ї учасників АТО від оплати комунальних послуг. Діти бійців безкоштовно харчуються в дошкільних навчальних закладах, продовжують виділяти земельні ділянки.
Загалом на сьогоднішній день ми вже отримали заявку від п'ятисот сорока однієї людини. З них понад чотириста вже отримали рішення сесії. Інші готуються на чергову сесію Тернопільської міської ради, тобто робота ведеться дуже оперативно, поза будь-якою чергою. Але тернополяни повинні розуміти, що для того, щоб отримати документ, який свідчить про право власності, саме державний акт, недостатньо лише рішення сесії міської ради. Це є певна процедура, оскільки тут задіяні інші державні органи, Держком, Держкомзем, інші державні органи, і ця процедура в часі займає до декількох місяців. Тому все, що стосується від документів, які готує міська рада, рішення сесії, доробити це в максимально короткі терміни.
Крім того, міська рада затвердила комплексну програму, відповідно до якої бійці можуть отримати безкоштовні медичну, психологічну, соціальну та юридичну допомогу. Для цього потрібно звернутися в будь-який медичний заклад міста, в управління соціальної політики чи в міську раду. Зокрема, в третій лікарні Тернополя безкоштовне стаціонарне лікування вже пройшло близько десяти бійців. Тут є всі умови для реабілітації воїнів: ванни для гідромасажу, кабінет лікувальної фізкультури, інгаляторій, лазерна магнітотерапія та ряд інших послуг.
Ми можемо і маємо можливості надати повний спектр реабілітаційних програм для учасників АТО. Сюди входить і фізіотерапія, і ел еф ка-масажі, підводні масажі, ванни. Я думаю, що це достатньо цікаво і я думаю, це буде дуже помічне нашим бійцям.
Тернополяни в онлайн-режимі можуть слідкувати за рухом маршруток та тролейбусів в місті. Зайшовши на портал де транспорт крапка ком крапка ю а, відкривається карта, на якій показано рух усього громадського транспорту в режимі реального часу. Тролейбуси, соціальні автобуси та звичайні маршрутки позначені різними кольорами. Таким чином люди можуть заздалегідь спланувати поїздку. Першість міста зі спортивної аеробіки проведуть шістнадцятого березня у Палаці культури «Березіль». З шістнадцятого до дев'ятнадцятого березня відбудеться інтелектуальна битва університетів. сімнадцятого та вісімнадцятого березня у спортивному клубі «Політехнік» проведуть змагання з плавання серед студентів вищих навчальних закладів третього-четвертого рівня акредитації, залік спортивних студентських ігор.